Аго, хлопці, швидше йдіть сюди.
Вже досить бешкетувати, без діла, на велосипед ганяти.
Старші козаки нашого куреню передали естафету гри сокіл джура нам, молодшим козачатам.
Відтепер представниками нашого куреню в області будемо ми.
Отже, п'ять хвилин на збори кроком руш.
Вас вітає рій
Сулинські козаки!
Куреня імені Івана Котляревського Горошинського закладу загальної середньої освіти. Наш клич.
За мирне небо, за жовте колосся, борімося, друзі, щоб вільно жилося. На Горошинській землі, що в Полтавській стороні, рід козацький процвітає, віки добру славу має.
Ми маленькі козачата, ми зростаємо на добро, бо майбутнє України дуже нам не все одно.
Ще завзяті патріоти, бо ж сулинські козаки. І щоб вирости міцними, ми вчимося залюбки.
Гідність, мужність і відвага, козака тож і до, тож з охотою і наснагою ми відвідаємо спортзал.
Не дивіться, що маленькі, досить сильні і спитенькі, Україну неньку любим, не поміняємо і не забудемо. Мир до нас прийде скоро, бо не зможуть вороги подолати Україну, бо на всі козаки.
Самоцвітами веселка, світи грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить Усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. У нас славна Україна, ти про це не забувай. Чи у нас є країна ще миліша за наш край?
І в щасливі злі години ми для неї живемо. Перемогу для України ми добудемо все одно.
Перше наше слово знову повсякчас. От ти, Україно, ти ж одна у нас. Не є діброви і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла й ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна. Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани, колосячі хліба, ми весневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, маки палахачі.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, міста, краєвиди і люди чарівні, славетні герої, відважні і сильні.
Слава Україні!
Героям слава!